Із тих далеких часів, як Господь створив людину, земля була її матір'ю і годувальницею. Людина – частина природи і частина землі. Саме землі і Богові вона зобов'язана своїм існуванням, своєю могутністю та досконалістю. Сила, краса і вічність кожного з нас починається на землі. З неї ми вийшли, по ній ходимо, в неї увійдемо. І тому земля була в особливій пошані у нашого народу. Вірили, що вона всюди й в усьому допомагає людям, бо є могутньою.
Земля – маленька блакитна кулька в безодні Всесвіту.
Крихкий тимчасовий дім, життя у безмежжі вічності.
Земля! Яка вона?
Вона породжує джерельця і стрімкі потоки, трави і дерева.
Вона тримає на собі океани, ганяє хмари та грається їх тінями.
Приймає всі дощі, сніги, тумани.
Вона розкривається жерлами вулканів, запускає птахів у небо.
Земля – це дім, в якому ми живемо.
Дім, частина якого ми є і будемо.
І який він буде, залежатиме наше з вами життя.
Ми отримали спадок невимовно прекрасний сад.
Але біда наша в тому, що ми погані садівники, що ми не засвоїли найпростіших правил садівництва.
Більшість людей на землі не зайняті своєю головною справою – прикрашанням землі, збереженням її надрів.
Часто людина шкодить собі і землі навколо себе.
Ми, екологічна агітбригада Підгаєцької загальноосвітньої школи перших третіх ступенів
Розмаїття кольорів!
Сьогодні, напередодні Всесвітнього дня Землі, закликаємо усіх берегти рідну планету і зберегти її для майбутніх поколінь.
Я земля. Я чорнію в усіх під ногами. Всіх люблю, всіх годую, якщо ще й допоможуть руками. Усіх я буду годувати. Життя всім намагаюсь дати. Ти прийшов сюди, мій друже, щоб мене порятувати. Вже хворію я давно, і наснаги вже немає дарувати вам великі врожаї. Хвора я від нітратів та сміття, пестицидів та і бруду. Порятуйте ви мене, я ж повсюду, Всюду!
А що стало зі землею?
Вона втратила ціну і роздавали направо і наліво, кому попаде.
Догляду, відповідно, за нею не було.
Більшість людей на землі зайняті своєю головною справою. Що ж трапиться з землею?
Куди не глянь, один соняшник, а як же сівозміни?
Родючі поля перетворились на дикі пасовиська.
Куди не глянь, земля пустує, перекоти поле там густює.
Сміття навколо і бруд. У сміттєзбірник поле перетворилось. Розсадник всіх мікробів бачу тут. А пляшки, бляшанки, квітки не знайти. О, люди, хто нам розуму позичить, хто нас навчить природу берегти?
І лісосмуг уже у нас немає. Вітер поличком гуляє, і рожеві буряки підганять чим швидше рости.
Та якби ж то рости, він оголює насіння, пошкоджує молоді сходи рослин, зносить багато родючого ґрунту.
Ми знаємо про те, що нема перешкоди, яку неможливо пройти. Потрібно лиш просто одне пам'ятати, землю треба берегти. Знаємо одне! Завжди є шанс! Повірте нам! І прийде той час, коли все буде клас. Небі землі вона дала все, знай сонце всміхається тим, хто не звертає з дороги, а допомагає природі. Небі землі вона дала все, знай сонце всміхається тим, хто не звертає з дороги, а допомагає природі.
Купуйте останні українські ґрунти, чисті, родючі, без гербіцидів та отрут. Купуйте останні на нашій планеті. Спішіть, поспішайте, ґрунти розбирайте.
А навіщо?
Кому потрібні живі ґрунти?
Усе це бабусині казки.
Та вона божевільна.
Та у тих ґрунтів скільки хочеш.
І безкоштовно?
Та вона звичайнісінька шахрайка.
На наш вік всього вистачить.
А після вас?
А після нас хоч потоп, хоч безземелля.
Так думають лише безвідповідальні, жадібні, духовно бідні та жорстокі люди з низьким рівнем екологічної свідомості. Але ж Ви не такі.
Так, ми будемо дбати про долю майбутніх поколінь. Доля планети у наших руках. Природа дала все можливе, аби людина жила краще. Але виникає питання, що ж далі людина в самій природі?
Усе менше на землі залишається місць, де не ступала б нога людини. І все більше природа потерпає від її діяльності.
Більше того, людина стала намагатись полонити природу, стати її господарем. До чого ж призвело таке ставлення?
До забруднення повітря і води.
Руйнування і знищення ґрунтів.
Загибель лісів.
Знищення тварин і рослин.
Засмічень вулиць міста. Погляньте ви на мене! Я втратив майже все. Тортур зазнав пекельних від людини, яка не цінить спадщину дідів, батьків і розтранжирує природні всі багатства. О Боже, якби ж то міг ти знать, що робить на землі людина.
Так, дійсно, ґрунтовий покрив на сьогодні перебуває на межі виснаження.
Досліджуючи ці питання, наша проектна група визначила ряд проблем, що стосуються ґрунтів, а саме
Неправильний обробіток ґрунтів.
Надмірне внесення добрив. Опустелювання, надмірне використання земель під пасовиська.
Проблеми лісового господарства.
Рекультивація порушених земель.
охорона земних надр.
Подумайте, люди, то що ж нас чекає? Кожної години на нашій планеті
Дві тисячі дітей помирають від голоду.
п'ятдесят п'ять чоловік отруюються хімікатами.
Тисячі людей помирають від отруєння водою.
І так хочеться вірити, що у нашому рідному місті найкрасивіше і найчистіше.
Проте на території Підгаєччини розгорнув свою діяльність агрохолдинг «Мрія», який для знищення бур'янів і шкідників щорічно вносить у ґрунт велику кількість гербіцидів і пестицидів, погіршуючи його структуру.
Зупиніться, схаменіться, вас благаємо ми!
Ми – майбутнє твоє, Україно, тому нам не байдуже, що відбувається з чорноземами нашого міста.
Ми не можемо стояти осторонь цієї проблеми. Ми, мож... Ми беремо безпосередню участь у поліпшенні екологічного стану нашої території, а тому досліджуємо і проводимо просвітницьку роботу серед учнів, однолітків та громадою міста.
Проводимо фотовиставки «Екологія міста», «Екологія душі».
Конкурс малюнків і плакатів «Збережи природу рідного краю».
Готуємо листівки звернення до учнів школи.
Взяли участь у конкурсі фотооб'єктивів юного натураліста та «Моя країна Україна».
Але на цьому ми не зупинимося і плануємо й надалі
проводити екскурсії, зустрічі з фермерами, агрохолдингу «Мрія».
Досліджувати проблемні екологічні питання.
Вивчати основні проблеми ґрунтів рідного міста.
Ти людину не створила, дар природи, дар чудес. Ти, на жаль, лиш погубила те, що дано із небес.
Сам Творець віддав у руки всю красу землі тобі, і моря, і гори, і луки, квіти, трави і дощі.
Сонце світить за велінням, зігріває все живе. Ти, людино, цар створіння. Дякую Богові за все.
Бо найлегше руйнувати, погубити все вогні, треба також пам'ятати.
Для себе не один є день життя, в інших будуть теж потреби. Сонце, хліб, тепло, вода.
Наша група активістів пропонує вам свої шляхи розв'язання проблеми збереження ґрунтів.
Дотримуйтеся сівозміни, ґрунтам теж потрібен відпочинок.
Щоб збільшити врожай, не використовуйте будь-яке міндобриво. Проконсультуйтеся із фахівцями.
Узимку побудуйте снігозатримувальні огорожі. Поле навесні потребує багато води.
На схилах оріть ґрунт поперек, бо повздовжі смуги може приве... призвести до утворення ярів.
Під час неправильного орання водна і повітряна ерозія руйнують ґрунт.
Посадіть полезахисні смуги, щоб сильний вітер не видував частинки ґрунту.
А щоб його зберегти, використовуй біологічні методи боротьби.
Дотримуйся правил агротехніки ґрунту.
Насаджуйте дерева і кущі, і чистим повітрям завжди дихатимеш ти.
Прости нам, земле, спалені ліси, прости ґрунти збіднілі й неродючі. І атом той, що вирвався на волю, перевернув людську нелегку долю.
Прости нас, земле, все-таки прости, бо голова всьому живому ти. Можливо, розум людства не засне, а він проснеться і тебе спасе.
Ми, сучасне молоде покоління, живемо в епоху не тільки бурхливого розвитку науки і техніки, а й негативних наслідків науково-технічної революції.
Ми – майбутнє нашої держави. Нам будувати власну долю без
пестицидів,
хімікатів,
важких випарів повітря,
кислотних дощів,
парникового ефекту,
забруднення рік, ставків та джерел,
вирубаних лісів,
знищених видів рослин і тварин,
деградації ґрунтів.
Наша доля у наших руках!
Але втім, у всіх людей планети одні й ті ж проблеми.
Люди хочуть бути здоровими,
довго жити,
ростити здорових дітей.
А для цього потрібно
ясне сонце над головою,
чиста вода,
мирне небо
і родюча, родюча земля.
Коли опустилися руки, коли всі руйнують ґрунти, не знаємо, як далі буде, на що сподіватись хоча б. Не треба калічити землі, що станеться з нами тоді, але ґрунти свої ти захисти і природу свою бережи. Допоки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є. Допоки сонце сяє, поки вода тече. О, надія є.